Я думаю, що кожному з вас траплялося побувати в таких гостях, де кажуть, ну ще маленько побудьте в нас. Коли приходиш до когось з родичів, може до батьків, може до бабусі, то кажуть, та ще мало сиди, ну та де спішиш? Ще трошки побудь. Так, є такі люди, до яких приходиш додому в гості, а вони кажуть, та ще мало се залиши, ще трошки побудь, ще трошки побудь. Ні? Це люди, котрі хочуть набутися. Чому так є? Тому що ті, котрі люблять, вони завжди хочуть бути разом, хочуть набутися разом. Мене в тому Євангелії особисто так сильно доторкає одна фраза. Я вчора готувалися до праздника, я не мав часу сидіти, щоб так, як завжди, трошки більше часу на проповідь, і думаю, як я буду завтра проповідувати? Я відкриваю е, Євангеліє, один раз прочитав і все зрозумів. І моє, мої очі зупинилися на одній фразі, коли Ісус відповідає апостолам на їхню пропозицію, яка звучала так, що відпусти людей, хай йдуть собі щось куплять. Ісус каже, не треба їм відходити. То по-нашому кіть повісти, то знаєте, як то б могло звучати? Наші маленько побудуть при мені. Це так, як, знаєте, наша закарпатська і взагалі українська порядна газдиня каже, та ще маленько сидіть. Ще мало, та вже пізна година, треба йти домів. Ні-ні, ще мало побудьте. Ісус сьогодні в тому Євангелії каже, не треба їх відпускати, хай не йдуть. Чому Він так говорить? Тому що Він не хоче, щоб люди від Нього відходили. І це, мені видається, що це добра новина того Євангелія сьогоднішнього, тому що воно каже нам всім сьогодні, що Ісус не хоче, аби ми від Нього відходили. Чому? Тому що любить. Той, котрий любить, завжди хоче се набути разом. Хоче бути поруч. Ісус, власне, тому сьогодні каже, не треба, щоб люди відходили від мене. Не треба, щоб ти відходила від Нього. Не треба, щоб ти відходив від Нього. Чому? Бо Він любить і хоче, щоб ми були при Ньому. Це, до речі, згідно апостола Євангелиста Марка, це один із перших критеріїв е, учня. І покликав Ісус дванадцятьох, щоби були при ньому, і посилав їх по двох на проповідь. Покликав, щоби були при ньому. Це, це завдання учня. Завдання учня Ісуса Христа – бути біля Ісуса. Це, це, це єдине, що треба.
І тому то нам сьогодні Євангеліє каже, що будь при, біля Ісуса. І, і то ми тому сьогодні зібралися на цю божественну літургію, зібралися на цю літургію, аби бути при ньому. Бо не хочемо від нього відходити. А може хтось за цей тиждень вже від нього відійшов, бо встиг там, не знаю, нагрішити, встиг зробити якісь речі, може забув помолитися зранку чи вечором, або якісь інші речі зробив, які огидні Богові. А сьогодні знову приходимо і чуємо, що Ісус хоче, щоб ми від Нього не відходили. Практично, що це означає? Коли, наприклад, ти молишся і вже думаєш, ну, та вже доста. Отче наш помолився, Богородиця помолився, та вже достатньо. А Ісус нам завжди каже, давай ще трохи. Ще, ще, ще трошки побудь при мені. І, може, не мусиш промовляти якісь там слова, чи заучені молитви і фрази, але будь ще трошки при мені. Так би добре було, знаєте, щоб в наших храмах, в наших парафіях після служби Божої, де ми відразу ся причастили, щоб ми не зразу не витікали вон. Щоб ми відразу не змагалися тим, хто, хто перший вийде з церкви. Але щоб ми ще трошки побули. Тому, наприклад, в літургії нашій передбачено, що священник після служби Божої ще має молитви, там їх є ще за вісім десять, які має помолитися. Благодарственні молитви. Чому так церква поставила ті молитви на, на кінець літургії, що, здавалося б, відпуст був, благословення вже було, кінець вже літургії, царські ворота закрили. Ну і що ще? А ще подячні молитви благодарственні. А на що вони там? Щоб ще побути біля Ісуса. Щоб не так, привіт, привіт, пока-пока. Але щоб набутися. Господь хоче, щоб ми набулися при ньому, щоб ми були при ньому. Бо, власне, це нас освячує, те, що ми є біля нього. Власне, це робить нас святими. Власне, звідси черпаємо силу, благодать – це джерело сили. Не природа тільки, якісь там гармонія, якісь речі, які нас надихають просто, або ми відпочиваємо через це. Але, власне, бути при ньому, бути біля Ісуса – це є джерело сили для християн і для апостолів. Тому Господь всіх нас сьогодні запрошує через це слово, аби не відходити від Нього. А навіть як відходимо, то пам'ятаємо собі притчу про блудного сина, в якій Господь нам показує, що завжди можемо прийти до Нього, а Він з відкритими обіймами чекає на тебе, щоб тебе прийняти. Бо знову ж таки хоче, щоб ти була і був при ньому. Дай нам, Боже, не відходити від Тебе, бути при Тобі завжди, як Твої правдиві учні. Слава Ісусу Христу!